Дедпул три, Дюна два, Фуріоза Шалений Макс, Гладіатор два та інші. Мене звати Альона, готуйте смаколики та чай, ми відправляємося в кінотур разом. Дедпул три. Фільм розповість про третю і, можливо, фінальну пригоду Дедпула, цього балакучого найманця зі швидкою регенерацією, що отримав свої суперсили під час експериментального лікування раку. Сюжет фільму, що засновується на коміксах Марвел, тримається в суворому секреті. Проте ми знаємо, що це буде спільна пригода легендарних суперників Дедпула та Росомахи, яких знову втілять Райан Рейнольдс та Г'ю Джекман. До речі, в мережі не вщухають нові чутки, що у фільмі буде брати участь популярна співачка Тейлор Свіфт. Зокрема, неясно, це буде просто зіркове камео чи повноцінна роль персонажу з коміксів Марвел. І схоже, що це цілком може бути другий варіант. Як повідомляє кіноінсайдер Деніел Ріхтман, у фільмі з'явиться Леді Дедпул, також відома як Ванда Вілсон. Це жіночий аналог балакучого найманця з альтернативного всесвіту. Також в фільмі очікується камео від багатьох людей Ікс, хоча поки що це тільки чутки. Але зірка хітового історичного серіалу «Корона» Емма Корін зізналася в інтерв'ю, що вона буде антагоністкою у третьому сольнику Дедпула. Також відомо, що до касту третього Дедпула приєдналися акторки, які знову зіграють надзвукову боєголовку та Юкіо. Окрім них, у триквелі з'явиться їхній товариш Колос. В прокат фільм має вийти двадцять п'ятого липня. Бітлджус два. В кінці листопада вже завершилися зйомки фільму, про це повідомив Тім Бьортон, режисер стрічки. Робота на майданчику стартувала на початку травня, але її призупиняли на деякий час у зв'язку зі страйком акторів США. Між іншим, багато фільмів затримували, переносили через це, тому більшість вказаних зараз дат виходу фільмів не є остаточними. Конкретні деталі про стрічку поки що невідомі, проте її сюжет має розгорнутися через багато років після подій, показаних у першій частині. До своїх ролей повернуться дехто з ключових акторів. Також відомо, що у головних ролях з'являться такі актори, як Дженна Ортега, Майкл Кітон, Вайнона Райдер, Вільям Дефо та Моніка Белуччі. Прем'єра фільму очікується п'ятого вересня. Дюна два. Спочатку фільм мав вийти ще третього листопада двадцять третього року. Я його дуже чекала, тому що перша частина мені дуже-дуже сподобалась. Хоча було досить складно зрозуміти, що до чого, тому що коли ти дивишся в кінотеатрі, в тебе немає змоги натиснути на паузу чи перемотати назад. Однак його реліз був перенесений через, знову ж таки, страйки акторів Голлівуду. Тепер ми зможемо побачити фільм на великих екранах з двадцять дев'ятого лютого, але то, напевно, не точно. У другій частині сюжет розгортається навколо подорожі юного Пола Атріда з його коханою Чані та племенем Фременів. Головний герой об'єднується з ними, щоб помститися вбивцям за смерть своєї сім'ї. Юнак постає перед дилемою обрати кохання чи порятунок Всесвіту, похмуре майбутнє якого здатен бачити тільки він. До речі, режисер Дені Вільньов неодноразово заявляв, що хоче зняти трилогію, в межах кінофраншизи «Дюна». Також нещодавно стало відомо, що «Дюна два» стане найдовшим фільмом в кар'єрі Вільньова. Його офіційний хронометраж складе дві години сорок шість хвилин, що на одинадцять хвилин довше першого фільму. Думками навиворіт два. Мультфільм стане продовженням оскароносної частини дві тисячі п'ятнадцятого року. Оригінальний мультфільм розповідав про одинадцятирічну дівчинку Райлі та її п'ять емоцій – радість, печаль, огиду, страх і гнів. У продовженні очікується, що під час святкування свого тринадцятого дня народження Райлі зустрічає нову помаранчеву емоцію – тривогу, яку зіграє Майя Гоук, відома за ролями у стрічках «Дивні дива» та «Маленькі жінки». Перша частина «Думками навиворіт» зібрала вісімсот п'ятдесят вісім мільйонів у світовому прокаті. А на премії «Оскар» у дві тисячі шістнадцятому році її відзначили як найкращий анімаційний фільм, тож сподіваємось, що продовження буде класне. Прем'єра очікується тринадцятого червня. Прошу вас підтримати мене підпискою та лайком під цим відео, це дуже мотивує створювати для вас якісний та цікавий контент. Дякую, продовжуємо далі. Володар перснів. Війна Рохіррім. Мультфільм розповість про пригоди відважного героя Гельма Молоторукого, дев'ятого короля Рохана. У центрі подій, що будуть розвиватися за сто вісімдесят три роки до подій трилогії Володар перснів, це буде протистояння Гельма з давнім ворогом, безжальним Вульфом, який хоче помститися Рохану за смерть свого батька. Кульмінацією історії буде битва у місті, що пізніше отримає назву Гельмовий Яр або Гельмова Падь. Тим часом оповідачкою цієї анімаційної стрічки, яку, до речі, знімають у стилі аніме, буде відважна Еовін, яку озвучить зірка трилогії «Володар перснів» Міранда Отто. Прем'єра мультфільму очікується одинадцятого квітня. Гладіатор два. Новий фільм розповість про Люціуса і Максимуса та племінника імператора Комода, якого Хоакін Фенікс зіграв у першому фільмі. Також відомо, що у фільмі знявся Педро Паскаль, хоча деталі його персонажа поки що невідомі. Оригінальний «Гладіатор» двохтисячного року з Расселом Кроу в головній ролі зібрав понад п'ятсот мільйонів доларів у прокаті по всьому світу та отримав п'ять Оскарів, у тому числі за найкращий фільм. Вихід фільму у кінотеатрах запланований на двадцять друге листопада. Подивимось, які результати будуть цього разу. Фуріоза «Шалений Макс». Юну Фуріозу викрадають із матріархального зеленого місця багатьох матерів та віддають до рук великої байкерської орди на чолі з Дементусом. Пробираючись разом пусткою, вони натрапляють на цитадель Несмертела Джо. Поки два тирани воюють за панування, на Фуріозу чекає багато випробувань у спробі віднайти шлях додому. Режисером та сценаристом є Джордж Міллер, який також зняв перші три оригінальні фільми «Шаленого Максу» з Мелом Гібсоном у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому, вісімдесят першому та вісімдесят п'ятому роках. І перезапустив франшизу у дві тисячі п'ятнадцятому році фільмом «Божевільний Макс. Дорога люті» з Томом Харді та Шарліз Терон у ролі Фуріози. Головну роль тут виконує Аня Тейлор-Джой. Спочатку роль Фуріози планували віддати Шарліз Терон, використавши техніку омолодження, але в підсумку режисер вирішив відмовитися від цієї ідеї. Також у фільмі задіяний Кріс Гемсворт, якому дісталася роль Дементуса. В український прокат фільм вийде двадцять третього травня. Бідні створіння. Фільм розповідає про неймовірну історію еволюції Белли Бакстер. Геніальний та неординарний учений Годвін Бакстер, якого зіграв Вільям Дефо, повертає молоду жінку до життя і стає її наставником. Однак, прагнучи нового досвіду, Белла тікає зі спритним і нечистим на руку адвокатом. Разом вони вирушають у бурхливу подорож. Вільна від упереджень свого часу, героїня стає непохитною у своїй меті – боротися за рівність та свободу. Кунг-фу Панда чотири. За сюжетом нового фільму, здобувши три перемоги над лиходіями світового рівня завдяки відвазі та шаленим навичкам бойових мистецтв, легендарному воїну По нарешті світить відпочинок. Точніше, він мусить стати духовним лідером Долини миру. Режисером фільму виступив відомий американський мультиплікатор Майк Мітчелл, який раніше зняв «Тролі», «Шрек назавжди», «Елвін та Бурундуки три» та «Лего Фільм два». До речі, перший фільм франшизи «Панда Кунг-фу» вийшов у дві тисячі восьмому році. Він отримав позитивні відгуки від критиків та був номінований на «Оскар», а також виявився одним з найбільш касово успішних фільмів року. У дві тисячі восьмому році, Карл! Це дуже давно. Муфаса – Король Лев. Стрічка продовжить сюжет першого фільму. Сімба є королем і хоче, щоб його левеня пішло його стопами. А Рафіки, Пумба і Тімон будуть розповідати йому історію Муфаси і про те, які було в нього відносини з братом Шрамом. Прем'єра фільму відбудеться п'ятого липня. І бонусний фільм для вас «Поліцейський з Беверлі-Гіллз чотири». Франшиза «Поліцейський з Беверлі-Гіллз» визначила шаблон комедійних бойовиків, де Едді Мерфі грав основну роль ще з першої частини у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Передбачається, що сюжет нового фільму відправить Фолі назад до Лос-Анджелесу для розслідування корумпованої поліції Беверлі-Гіллз і пов'язаного з нею вбивства. Також вказується, що у персонажа Едді Мерфі може з'явитися доросла дочка. Незважаючи на те, що ця інформація ще не підтверджена Netflix або Paramount, вона активно використовується багатьма як основа сюжета фільму. Це культовий екшн-комедійний фільм, випущений у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, що став справжнім хітом того часу. Він став таким завдяки не лише захоплюючому сюжету та динамічним сценам екшену, а й блискучій комічній грі Едді Мерфі, який приніс у фільм свою неповторну харизму. Це моє перше відео, тому дуже чекаю від вас підписку на канал та фідбек. Пишіть у коментарях, на які фільми очікуєте ви. На сьогодні все, бувайте!